Емоційно надзвичайно важким видався для жителів Ковельської громади тиждень, що минає. У безсмертя провели одразу п'ятьох героїв-захисників, життя яких обірвала війна Росії проти України. У лави небесного війська стали ковельчани 26-річний майор Борис Степанюк, начальник штабу, заступник командира артилерійського дивізіону, одного з військових з'єднань десантно-штурмових військ, 34-річний сержант, бойовий медик Петро Канонік, солдати 40-річний Олександр Пащук, Андрій Даниленко, 35-річний Сергій Скороход та 36-річний Ігор Підбільський. Останнім місцем спочинку воїнів стала алея почесних поховань міського цвинтаря. У Ковелі 13-14 серпня пройшла стратегічна сесія для Ради з питань з внутрішньо переміщених осіб Ковельської громади. Захід мав місце завдяки проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб» за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. Працювали над стратегічним та операційним планами, які має затвердити Рада з питань ВПО. Також проаналізували реальні потреби ВПО та визначили ключові напрямки для подальшої роботи – житло, працевлаштування та перекваліфікація. Нагадуємо, що нині в громаді зареєстровано понад 4 тисячі ВПО. У Ковелі місцева влада не перший рік дбає про те, щоб батькам, які працюють, не боліла голова, куди ж прилаштувати дітей під час відпусток та літніх канікул. У місті чудово прижилася практика чергових дитячих садочків. Цьогоріч таких працює 4, їх відвідують 250 маленьких ковельчан. Кожен день у такому садку багатогранний. Це і театральні дійства, і тематичні ігри, і руханки, і, звичайно, розваги на вулиці. А ще у чергових садках велику увагу приділяють патріотичному та духовному вихованню. Перехрестя вулиць Шевченка та Грушевського в Ковелі набуває довершеного вигляду. На цій локації нанесли свіжу дорожню розмітку. Для цього обрали сучасний матеріал – двокомпонентний холодний пластик. Він стійкий до зношування, не боїться перепадів температури та інших атмосферних явищ, хімічних речовин, а ще довговічний, нетоксичний і нешкідливий для довкілля. Холодний пластик для нанесення дорожньої розмітки в Ковелі використовують вперше, але планують робити це і надалі. Мурал, присвячений Лесі Українці, прикрасив центральний бульвар Ковеля, який носить її ім'я. Це подарунок місту до Дня молоді від молодіжної ради при міському голові. Художниці Світлана Солодун та Оксана Цюп'яшук, які вже мають досвід створення стінописів, відтворили світлину, зроблену у Ковелі у фотосалоні Ізраїля Епштейна у 1896-му. На ній Леся Українка, Лариса Косач, її сестра Ольга та письменниця Оксана Старицька.
Гроші на це молодіжна рада отримала в межах проєкту «Підтримка молодіжних рад», що фінансується однією з програм Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.